Хей, всім привіт! Я сьогодні не тільки буду щось вам розповідати, я беру на себе роль мотиватора. Колись, коли я тільки вступила в університет, а я навчалась в університеті культури і мистецтв, Поплавський говорив на першому курсі промову і сказав ось яку штуку.
Скромність – самий короткий шлях до невідомості і бідності.
Судячи з цього відео, він говорив одну й ту ж саму промову всім першокурсникам всіх років. Але в результаті його слова виявилися цінними і взагалі-то дуже правдивими. Так от, суть цієї фрази як ніде починаєш розуміти і відчувати в Америці. І коли я почала шукати якісь сучасні англійські вислови про сором'язливість, я не знайшла ні одного позитивного. Ну, окрім такого типу сором'язливість – це найкраща прикраса дівчини. Бе. Все інше про те, що їй треба позбутися і що вона шкодить нашому розвитку і взагалі нашому життю. Так от, якщо ви хочете залишитись бідним, непопулярним, ходити на роботу, на яку не хочеться, і жити життя, яке не хочеться, пожалуйста, будьте сором'язливим, вас ніхто не заставляє. Але тут, якщо ви про себе не розкажете, ніхто цього не зробить. Навіть якщо ви крутий, мега просто, мега кльовий робітник, якщо ви не скажете «дивіться на мене, це я зробив, це я напрацював», ніхто просто навіть не помітить. В Америці є просто шикарний вираз, який ви сто відсотків колись почуєте, тому запам'ятовуйте зразу, щоб бути вже в курсі. If you don't blow your own horn, no one will do it for you. Дослівно це якщо ви не сурмите в свій ріг, ніхто за вас цього не зробить. Тобто, якщо ви не розкажете про себе, про свою справу, то все, каюк, кришка, дупа, кінець світу, про вас ніхто не дізнається, який ви класний, що ви зробили. І це діє у всіх сферах життя. І з новими друзями, з якимись своїми знайомими, у школі, де учиться ваша дитина, навіть в магазині і особливо на роботі. Тому і в резюме, і на інтерв'ю не треба отак складати руки і скромнічать. Розкажіть про те, що ви робили в подробицях, згадайте всі свої досягнення, навіть якщо ви думаєте, що це, в принципі, не ваша заслуга, що ви не один це робили, і навіть якщо ця заслуга вам здається якоюсь незначною, говоріть про це. Бо в українців насправді є таке виховання ще з Радянського Союзу, що всім казали: веди себе скромно, не виділяйся, помовчи, типу, всі однакові. А тепер це от треба ламати і перероблювати себе, одумуватися.
Але насправді воно того варте, якщо ви хочете прожити круте і достойне життя в Америці, та й не тільки в Америці, по суті, це у всьому світі. Тож отак робить не треба. Ну, я працювала над соціальними сторінками, і та, і Інстаграм, Фейсбук. Робила два пости в тиждень, постила і сторіс, їх лайкали, багато людей лайкали, і багато підписувались, але і організація більшала, то, в принципі, це закономірно, да. Ні, а ви так не зацікавите людину. І хай ви зробили багато чого, але про це ніхто не дізнається. Ви сказали базові речі, без якихось своїх подробиць успіхів, тому що ви, можливо, і самі не знаєте про ті успіхи, а треба було б їх дослідити і виділити. І давайте тепер подивимось на цю ж саму сцену, але з людиною, якої менше скромності і більше впевненості. А я працювала над соціальними сторінками, це була моя ініціатива особиста, так. Я бачила, що там є що змінити на краще, і взялася за це. І подумала, що їм не вистачає якогось розкладу в соціальних мережах, щоб усі бачили і знали, що коли буде. Погодьтесь, це дуже зручно. Тому я почала робити ці сторіс-розклади, і, в принципі, люди, які не планували відвідувати івенти, бачили розклад, думали, ой, це цікаво, я якраз вільна, тож можу сюди сходити. І ще я робила два пости в тиждень, і також це відзначала там людей, і це давало свої великі достатньо результати. І буквально за шість місяців аудиторія збільшилась на дванадцять відсотків. І організація так весь цей час росла, розвивалася, і значну роль у цьому відіграли якраз соціальні мережі і моя робота. Ну і поставимо себе на місце роботодавця і подумаємо, кого б нам хотілося взяти на роботу більше. Мені здається, відповідь очевидна, тому забуваємо про скромність назавжди. І це не значить, що потрібно бути нахабним чи якимсь там негативним, тому що можна бути і не сором'язливим, але чемним, ввічливим. Пробуйте про себе більше розказувати комусь іншому, просто для тренування, щоб позбуватися того набутого виховання з дитинства, тому що дуже важко перероблювати себе. Згадуйте більше своїх досягнень, помічайте їх і не думайте, що ой, то ну, то щось таке колись було, то не так важливо, то було в дитинстві. Ні, ви мали успіхи в своєму житті, і про них треба говорити. І треба самим розуміти, що ви їх в своєму житті робили. Скромність – це те, що не має нас зупиняти, не має нас стопорити на місці. Ми маємо рухатися. І скромність не має в цьому заважати.
Я сподіваюся, що я вам допомогла інформаційно і без сорому заявляю, що я хочу ваші лайки, хочу ваші коментарі і хочу, щоб більше людей мене дивилося. Тож всім нових крутих можливостей і спокою. Побачимось в наступному відео!